Історії вітру свободи. Кадзуха. Світанкова імла вуаллю вляглася на гірські кручі, а вузькою стежиною йшов Кадзуха. Навколо панувала тиша, і ні трепет крил, ні стрекотіння комах не наважувалися її порушити. Хвилі й ті наче задрімали. Залишився лише згасаючий шепіт вітру. Кадзуха висунув язик. На смак повітря виявилося похмурим і задушливим. Він знав: піде дощ. Він пильно глянув уперед і вдалині побачив цівку диму та кілька солом'яних хатин. Значить, цієї ночі він знайде собі прихисток. Коли Кадзуха сказав хазяїну хатини, що скоро піде проливний дощ, той спочатку не повірив, але ледве сонце піднялося в зеніт, як почалася злива. Вражений умінням мандрівника господар привітно запропонував йому дах та їжу. Кадзуха закутався в ковдру і під шум крапель, що били по листі, мимовільно полинув у роздуми. З того часу, як Кадзуха вирушив у мандри, він побував на безлічі островів і пізнав безліч труднощів, що чекають на будь-якого мандрівника. Щоб перебратися з одного острову Інадзуми на інший, часто потрібно долати море. Кадзуха перепливав безмежні водні простори маленьким повільним човником, і вітри з грозами робили його шлях ще важчим і небезпечнішим. Але шлях цей, де небо і земля, дім, а все живе друзі, був сповнений нескінченної чарівності. Порожньому серцю весь світ буде порожнім, а якщо серце чисте, то і все під небесами буде чистим. З клинком у руці і справедливістю в серці він міг пройти свій шлях з піснею і без страху дивитися на небезпеку. Розібравшись таким чином у своїх почуттях, Кадзуха заснув глибоким сном, а наступного дня він прокинувся під щебетання птахів із сяючим оком Бога у руці.